Всім привіт, з вами WULFICH, і це перше відео такого формату по МСМ. Сьогодні я розберу, що може вийти і що точно вийде на ігри Разума 2025 року. Ну що ж, поїхали! Перше, що вийде, це, звісно ж, усі версії червниги. І от як їх вивести. Далі, звісно ж, будуть акції. Ну а далі вийде якийсь епічний вогняний чотирьохелементик. Я думаю, це буде Бізонор, бо я думаю, це буде ситуація схожа з Панпінгом і на сезон заклинання Клевера. Тоді вийшов Панпінг, тому що він є на острові, на якому производиться цей сезон, а тут вийде Бізонор. От його концепт, і да, я думаю, що він буде схожий на Призматік Бізонора, тільки якийсь буде більш потертий, ну ви мене зрозуміли. Далі вийде якийсь рідкісний магічний монстр. Я думаю, це буде або Перискорп, або Пекідна. Ось їхні концепти. Ну і в принципі все. Це, я думаю, все, що вийде на ігри Разума 2025 року. Ну, це все, про що я думаю. Ставте лайки, пишіть коментарі, а якщо це відео набере багато лайків, багато просмотрів, то я зроблю віддільний канал по новостях МСМ. Ну і всім бувайте!